Вже вдруге цього тижня через відсутність фінансування колективи усіх професійно-технічних навчальних закладів Мукачева перекрили міжнародну трасу Київ-Чоп. На утримання трьох закладів професійно-технічної освіти необхідно майже сорок мільйонів гривень. Нагадаємо, проблема виникла на початку цього року. Законом про державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік передбачено, що фінансувати профтехосвіту мають місцеві скарбниці. В Ужгороді, Хусті та Берегові це вдалося зробити. У Мукачеві ж депутати міської ради звернулися до парламенту. І на початку лютого Верховна Рада України ухвалила зміни, згідно з якими заклади все ж фінансуватимуться з державного бюджету. Але поки що президент не підписав закон. Проте навіть якщо він буде підписаний, зарплати та стипендії за останні два місяці повинні виплатити із місцевого бюджету.
Питання фінансування профтехосвіти, воно зависло на рівні Києва. Рішення Верховної Ради про перенесення джерел фінансування не підписане президентом, і Мінфін категорично проти нього заперечує. Але якщо воно навіть буде підписано, закон все одно не має дії, зворотньої дії в часі. Тому за ці два місяці, це вже третій місяць пішов, фінансувати профтехучилище, яке є на території Мукачева, доведеться з міського бюджету Мукачева. Обласний бюджет не може в цьому допомогти, тому що це буде порушення бюджетного законодавства. Така ж ситуація у нас є з профтехучилищами ще в трьох містах обласного підпорядкування: в Ужгороді, в Берегові і в Хусті. Оці два міста останні, вони набагато бідніші за Мукачево, але фінан-, але вони фінансують свої профтехучилища. В Мукачеві гроші на фінансування своїх училищ є, вони могли б виділити хоча б на перший квартал, але з якоїсь, через якусь впертість незрозумілу не виділяють. І в результаті вже два місяці, третій місяць, близько двох тисяч учнів не отримують стипендію і близько п'ятсот працівників, викладачів і персоналу не мають зарплати.